Треш ситуація, яка трапилася у мене у бренді Гіпюр. Чесно кажучи, українські бренди вражають. Про це усі мовчать, але я вважаю, що ви маєте це знати. І, До речі, в кінці розкажу, скільки ж я витратила, бо це теж було шоком для мене. Коротше, запросили мене на побачення, а у мене не було сукні. Стандартна ситуація, тому пішла в гіпюр шукати її. І що ви думаєте, я щось знайшла? Дівчата, це був цілковитий треш, бо там стільки красивих нових образів, що у мене розбіглись очі, і я хотіла просто все. Почала з чорної мінії дівчата, яку ж вона робить звабливу фігуру. А для тих, хто любить міді, дівчата тут теж є скарб. Ці розрізи вкрали. Моє сердечко, наживо вона виглядає ще краще. Далі приміряла образ, який зібрав усі погляди в магазині, ну бо він справді розкішний. Додала до сукні пальто і вийшло вау. Дівчат, викликайте пожежників, бо це вогонь. Далі приміряла костюм з лодмані вайбом. Напишіть, як вам, бо я таке дуже люблю. І останній образ у мене вийшов дуже милим. Зручно, що можна носити верх і низ ще окремо. А ці бантики, це взагалі вау. До речі, у бренду з'явились парфуми. Ті, що я слухала, мають приємний фруктовий аромат. І врешті-решт я обрала костюм і ось така фінальна сума у мене вийшла. Напишіть, як вам образ образи який сподобався найбільше, Буду чекати. Такого я від нього не очікувала. Сьогодні образ на день закоханих обирає мені мій друг Саша. Короче, дівочки, авантюра ще та я була, м'яко кажучи, в шоці з того, що він обрав. Почали ми з дуже красивої червоної сукні. Сіла вона прекрасно. А яку фігуру зробила дівчат. Першим линесни комом вона ідеальна, і Сашина оцінка 10 з 10. Другою він обрав чорну сукню міні з цікавими акцентами. Вона дуже стильно і небанально виглядає. Мені така подобається. А ще вона неймовірно приємна до тіла. Відчуває себе в ній розкішно. А в Саші ця сукня викликала справжню овацію, тому беріть на замітку дівчаталі. Мідру обрав молочний костюм, але ну, не знаю наскільки це підходить на романтичну вечерю, але він поставив йому оцінку 100 з 10. І останній в меню у нас рожева спокуслива зефірка. Не знаю, як ван байван це роблять, але їхні речі крадуть сердечка не лише жінок, а й чоловіків. Здається, вибір са очевидний, який образ найбільше сподобався вам. Три редфлеги, які є в мені, але я б їх не хотіла бачити у своєму партнері. Я вважаю, що я можу мати друзів протилежної статі, а мій партнер Бо в попередніх стосунках я жодного разу не давала приводів для ревнощів, Хоча може й дарма дівочки. Я ненавиджу дедлайни і постійно скрізь запізнююсь. Але я не люблю чекати. Тому якщо запізнитесь ви я просто здурію. Я терпіти не можу, коли мені кажуть, що вдягнути, але сама я завжди роздаю рекомендації. Тому ловіть від мене посиланнячку на цей розкішний образ. Дівча, цей комплект робить неймовірну фігуру. А які червоні прапорції є у вас? І напишіть, як вамілочок скільки я витрачаю за один день життя у Києві. Версія холостячки з маленьким пухнастим прицепом. Суму назву в кінці, бо щоразу я сама їй дивуюсь. Вихідні пройшли успішно, був крейзі шопінг і сьогодні все приїхало. Ну але тепер євички у мене є і квіти. Ще я прикупила собі ну, дуже стильне дзеркало, яке не знаю, як поставити, але ось така вийшла вартість за декор. Не повірите, але факт я ніколи не купувала собі раніше блакитних речей, бо думала, що вони мені личать. Але це було поки я не побачила небесно блакитний комплект від засілк. Дівчата він створений для богинь. Це натуральний шовк виглядає неймовірно. Розкішна, планую носити ще халатик окремо, і ось така його вартість. Повідали ми з Марселем вдома, але я це не зняла, бо була супер голодна. Далі я поїхала працювати, візняла одну колаборацію, скоро вам покажу, і не повірите, що встигла загравіювати парфуми. Я просто обрала повнорозмірний аромат, який мені подобається. І абсолютно безкоштовно дівчинка нанесла гравіювання. Як скромний лев, я вирішила написати своє ім'я, і ще мені власноруч довірили вигравіювати сердечко. Здається, вийшло дуже мило. І ось така загальна вартість витрат вийшла з таксі і їжею. Що скажете це дорого чи нормально? Чекаю вас у своєму інстаграм. Я ніколи не в версія холостячки. Дівчата загинаємо пальці. Якщо ви теж я ніколи не ходила на побачення, яке б не привело до довготривалих стосунків. З Цього випливає наступний факт, що я ніколи не була в стосунках менше ніж три роки. Я ніколи не відбивала хлопця в моєї подруги, та й в принципі не в подруги теж. Я ніколи не ревнувала хлопця до його мами. Тому питання букет мамі чи дівчині для мене цілковитий Бо справжній чоловік подарує таку радість і мамі, і своїй коханій тому що він точно буде знати, що Венель Флавершоп діє постійна акційна пропозиція на троянку них неймовірно розкішні букети на будь-який бюджет і смак зберігайте. Де знайти спортивний одяг як спінтерест в Україні? Роблю краш тест і розповідаю. перший образ в стилі я не готувалася, але випадково розбила сердечка усіх на пілатесі. Дівчат комбінезон з ідеальною посадкою, зм'якесенької тканини, яку не хочеться знімати. Old Money Girls для вас улов, розкішний комбінезон для тенісу. Дівчата видихаємо, не переживаємо. Він щільної тканини і має шортики, тому нічого не буде видно. Переходимо далі. Клінґол урвала для вас зефірний комплект, який збере усі компліменти. Він робить якусь нереальну фігуру, і головне нічого не перетискає. Ходимо до Еспресона сіньори або Black Cat Energy. пострибала, поприсідала дівчата з Ісіс Бейс, Все тримається, просто ідеальний комплект, який має бути в гардеробі у кожної дівчати. Поки цілочки ще є в наявності, забігайте на спорті Дейсу Папая, тому що у них все розбирають як гарячі пиріжечки. Всього до 11 травня буде діяти акція, де можна отримати приємні подарунки та бонуси. Я наприклад хочу все, і ви теж обов'язково забігайте. І напишіть, який образ найкращий. Мої стильні покупки на літо частина перша давно хотіла сукню саме такого фасону. Він супер універсальний. Але дівчат, коли я побачила цей колір, я закохалась. Дуже перепрошую, але це розрив і однозначний тренд цього літа. А на засмаглі шкірі вона взагалі буде виглядати нереально. Другий мій улов на випадок прохолодного літнього вечора, щоб не шукати знаєте якогось мучачо, я відразу взяла кардиган в тон до сукні. І, як на мене, цей сет виглядає на мільйон. І до речі, це італійська пряжа і стовідсоткова бавовна. Як завжди залишаю посилання, і напишіть, як вам образ. Oh!